Вітаю, друзі, на своєму каналі. Всім миру і добра. Хочу всім побажати мирного і спокійного дня, бо сьогодні у нас ранок був не дуже спокійний. Можна сказати, у нас вже прийшла повністю зима. О, перший сніг як випав, так і лежить. Бачимо, вулики всі засипані. Вулики засипані всі снігом. О, поналітало вже так чимало, чимало поналітало синичок. Лізуть, хочуть де щось шибануть, вкрасти якусь бджолу, яка десь біля льотка. Але то не без цього. Дивлюсь, що дуже зайшло відео всім про мою сінорізку, де я сіно робив, кормив курей, кролів. Буду і надалі теж такі відео знімати. Зараз у нас на пасіці, можна сказати, таке міжсезоння. І вірніше як, один сезон активний закінчився, і далі ми. О, десь чую, бджола вон вилетіла, да? Бачу, бджола повзає. Зараз покажу. Бідна. Вже, мабуть, їй все, нічого з неї вже. А, все, задубіла. Дуже сонце світить, може, залізе в льоток назад, не знаю, чого вона вилізла. О, так, таке міжсезоння. Зараз ми планую займатися далі, перебирати рамки, відсортувати рамки, в основному 300, які вже на вибраковку, підуть на перетопку, які ще може залишу для ловушок. Також хочу посортувати маломедні рамки, бо є тут, ну, цього року, так як були сім'ї деякі слабкі, то ну, доводилося з'єднувати по дві, по три, по чотири сім'ї сипати до кучі. Багато залишилось таких маломедних і повномедних рамок. Теж хочу їх посортувати, вже було їх відкачувати пізно, то думаю, залишу собі їх для бджолопакетів, ну і для відводків на весну. Бджілки, слава Богу, зимують, а далі буде видно, як там вони це. Це так біля хати тут. Що я тут ще хочу зробити? Це планую далі взяти нормально, поробити, ну, вулики, поміняти місцями, підмости, такі як там зробити. Є там у мене такі крокви залишилися 8 на 12, і на них поставити ці вулики всі, де стоять так ці низько. Ну, я так зимою, думаю, їх поставлю, так буде мені і швидше, акуратненько перенесу, думаю, нічого там не станеться. Деякі я вже попереставляв, поміняв місцями там, де немає бджіл. Далі можна ще зараз скажу займатися, треба збивати рамки, сортувати рамки, поремонтувати вулики, трошки вуликів зробити. Далі в мене по планах ще стоїть зробити шафу для сушіння пилку. І вже з неділі хочу замовити пилковловлювачі. Раніше ніколи не займався пилком, ось наш ставочок. А цього року ще хочу і, ну, щоб пилок був. Був свій пилок. Планую до осені нікуди не цей.
Не відлучатися ні на які роботи, я буду сугубо на пасіці і займатися фундуком. Ось фундук цей, що біля хати я садив. Це вже на весну буду з нього пригинати. Ось бачите, скільки буду з нього вже робити відводки. Теж обов'язково зніму у відео. Ось такий фундук у нас гарний. Це вже всі голячки за рік такі повиганяли. Пустимо його вже на цей, на відводки. Будемо робити відводки. Ось я такі помости на щось на зразок таких, як тут хочу зробити. Тут, слава Богу, весь ряд, всі бджілки, все з бджолками, там теж з бджолами. З'єднував, там трохи поз'єднував, бо такі були не дуже сильні сім'ї, то не хотілося, щоб вони цей. От декілька сімей вже відійшло невеликих, я цього року зробив експеримент, вирішив не з'єднувати. І, ну, все-таки краще з'єднати. Лучше мати з трьох сімей одну сім'ю, ніж <laughs> з трьох не мати ні одної сім'ї. Ну, це така особиста моя думка. Ставок наш замерз, тут, бачите, бобри понаробляли, понагризали. Очерет, ставочок замерз. Запустили цього року трошки сюди риби. Так, кабана вже ми одного зарізали. Десь ми днів 8-10 назад зарізали кабана. Вірніше свиню таку кілограм 200 з лишнім. То брату вже відправили посилку меншому, який зараз на війні. Відправили йому посилочку, отримав, каже, подякував, каже, все, хлопці дякують, все добре. Там спекли йому м'ясо, рульку, там меду, таке все, смалець, горіхи, таке, що треба, що калорійне, щоб можна зимою було їсти. О, то сказав, що якщо все буде добре, то 25 грудня має приїхати у відпустку на 3 дні, бо так як він повернувся на службу в листопаді місяці, то в нього є 3 законних <laughs> дня вихідних, але не знаю, як там буде. Як там буде, хто його знає. Отаке, війна йде страшна. Да, і все хвилююсь за нього, бо, як каже моя дружина, ти за нього більше переживаєш, ніж за дітей. Йому 30 з лишнім років, а як він був малий для мене, так він і залишився малий. Матері немає, у нас померла, жінки в нього немає, то середній брат зник безвісти на війні, то хто ж за ним буде дивитися, як не старший брат. Да й таке. Добре, не будемо про сумне. Синичок, до речі, поналітало на пасіку дуже і дуже багато. О, поналітало багато синичок, літають, все крадуть. О, там взагалі їх, я не знаю, скільки їх, тьма. О, тож хожу ці вулики вже попереставлять. А зараз ще ми чим займаємось саме до Різдва. Б'ємо горіхи, друзі. Зараз покажу горіхи. Ми їх б'ємо, вручну я їх б'ю, перебираємо сім'єю, я, дружина і донька. Перебирати. О, дивлюсь, бджоли літають, чи це їх так я розбурхав, чи це сонце вийшло. Перебираємо горішки, збираємо і думаємо перед Різдвом здати, буде якісь пару гривнів, щось там докупити туди-сюди. Да й таке, де не хочеться, щоб вони лежали. Є їх там декілька мішків. От бачите, тут у мене горіхи такі, слава Богу, вродили. Цього року горіхи де.
Дивіться, ось тут дуже добрий горіх, хочу його залишити. Хоч він біля черешень дуже гарно родить і дуже гарні горіхи, великі. І саме цікаво, що всередині всі білі. Навіть якщо там довго полежать, не збирать під дощом, все рівно залишаються білими. І ще зараз роблю ремонт в коридорі, теж обов'язково вам покажу. Пообіцяв дружині, треба все зробити. Тож кажу, б'ємо горіхи, робимо ремонт. А вже як все трошки з цим розгребемося, то далі вже будемо більше часу присвячувати пасіці. Я кажу ж, треба і рамки, те і це. Ну, загалом роботи дуже і дуже багато. Раніше не думав, думав, що тільки можна там весною робити, а виявляється, що і цілу зиму, аби тільки все встиг поробити. Так, вилізли ми на горище. Ось у нас тут ще стільки горіхів залишилося. О, це стара медогонка совдеповська алюмінієва. Моя сама перша медогонка чотирьохрамочна, не знаю, скільки вже їй років. Купив колись її за 300 гривень чи що. На горі тут в мене зберігаються ППСні мої вулики, маленькі, типу такі для відводків, двох-трьохрамочні. І там весь там інвентар і всяке таке. О, це біля грубки тут горіхи сушаться. О, тут їх в мене чимало є, ще з цієї сторони. О, тут гляньте, ще скільки цих горіхів. То це зараз буду їх набирати. І ти би гляньте, які гарні є. О, і бачите, є такі, ну, всі підряд я збираю, ми їх перебиваємо, перебираємо. Це все з наших горіхів. Зараз будемо набирати таке 20-літрові. Ось це про той горіх, що я говорив, дивіться, які горіхи в нього. Ось такі. Ось такі в нього великі горіхи. Це в порівнянні ось такими, наприклад. Вони дуже сильно відрізняються по розмірам. І головне, що у них дуже тонка шкарлупа. Легенько його навіть рукою можна роздавити. Легенько він душиться. Зараз покажу, як у нас ми їх б'ємо і як їх сортуємо. Так, заніс я горіхи в хату. Ось так у нас відро є цілих. Це вже я їх побив, б'ю за допомогою молотка і ставлю їх на бутилку з-під шампанського і обережно по ній б'ю. Ну, зверху по горішку, і так дуже добре їх бить. Їх там отак, типу, надбиваєш. І все. Бачите, горіхи є різні, є чорні, є жовті. О, і вже це відро, ми їх сюди в відро все скидаємо, теж 20-літрове відро. Назбираємо їх в це відро, і потім вже дружина їх сортує. Світлі до світлих, метелики там до метеликів, кусочки до кусочків, цілі до цілих, бо на все йде різна ціна. Світліші дорожче, темніші дешевше. Тож, друзі, не забуваємо підписатися на наш канал, залишити коментар, обов'язково поставити вподобайку. Цікаво, чи в кого хтось теж займається <laughs> таким міні-бізнесом, здаванням горіхів, які у вас зараз ціни на горіхи, бо у нас раніше була ціна непогана, зараз трішки ціна впала. Всім успіхів, миру і добра. Підтримуйте україномовний YouTube, підписуйтесь на наш канал.